Tried to give the best of it, but it was coming undone. Oh.
Всім доброго ранку, друзі. Що ж, сьогодні вісімнадцяте нуль п'яте, і що хочеться сказати е, за минулих е, відео, це те, що ми розставили е, лімітки. Я розставив лімітки. Ось е, декілька ордерів у мене було е, поставлено на, на різні монетки. Це, якщо не помиляюсь, це біткоін, лайткоін і ікс ар пі там трішки було. Ось, і <clears throat> ось що тут у нас закрилося. Ось чотирнадцятого числа ось був атом, закрився, біткоін чотирнадцятого закрився і ікс ар пі. І шістнадцятого закрився у нас трішечки лайткоін. Ось, поки що позицій немає. <clears throat> По історії можемо побачити, що взялися в нас деякі монетки на споті. Було тут більше двохсот відкритих ордерів, і трішки у нас сімнадцятого числа, бачимо сімнадцяте, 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 сімнадцяте. Ордери при мале, от шістнадцятого ще трішки, але в принципі, скажімо, сімнадцятого числа тут ось багато монеточок трішки усереднилось. Ось. <clears throat> Тепер давайте е, до біткоїна. Що ж буде у нас по біткоїну? Поки що ми знов-таки бачимо, що ми знаходимося в одному, скажімо так, да, середньому діапазончику, тобто ми в боковику знаходимося або в, в, у флеті. Більше поставимо. Ось. І дивіться, що, що в нас відбувається. У нас відбувається перша хвиля, друга хвиля і третя хвиля. Можемо ось таким чином поставити. <clears throat> І в мене трішки застудився, тому вибачайте, якщо щось не так з голосом.
Так, є. І що ми можемо бачити, це якраз таки три хвилі, зазвичай після третьої хвилі йде корекційний у нас напрямок. За ці два тижні ми можемо сказати про те, що в нас будуть від Америки ще раз корекційні напрями з рахунку торгових відсотків. Ось, слово вилетіло, не можу згадати, як правильно сказати. <clears throat> Ось, тому буде корекція в, протягом двох-трьох тижнів, ось, і будемо бачити, що, що буде відбуватися. Пам'ятаємо про те, що все ж таки, незважаючи на те, що ми можемо йти далі угору і оновлювати, да, наші, наші верхівки, тут зараз може бути залежати від усього. Ми бачимо, що біткоін у нас виріс на сорок відсотків, тому е, треба бути дуже уважним. Також це стосується і різних інших активів. З приводу ефіра у нас теж є канал, да, в якому ми були, <clears throat> знаходились, і е, бачимо, що в, в, внутрі каналу у нас було маленьке оновлення е, відскока. Да, тобто тут можна було в лонги заходити, якраз і ловити ось цей <clears throat> маленький проміжок. А, і бачимо вихід з цього каналу. Давайте це ми теж трішки оберемо. А, вихід з цього каналу, тобто тут можна було трішечки пошортити. А, по лініям поки що ми йдемо, так, так же само. А, канал обираю, тому що немає а, сенсу в ньому. І зараз у нас, в принципі, тут за ці дні <clears throat> вималювався ось такий канальчик. То будемо дивитися, слідкувати, коли треба заходити у те ж саме у лонг. Наприклад, да, це знов-таки десь ось тут якась структурка може вимальовуватися, або сюди буде заходити, і тоді ми будемо казати, що у нас злом знову-таки буде тренду, да, і ми, і ми тоді пішли е, угору. Е, наразі у нас немає нічого поки що. Ходимо в цьому канальчику. Ось. Але з основного ми вже вилетіли.
Позабираю те, що нам не сильно потрібно. Ось таким чином. Тому зона підбору в нас а, може бути, знов таки, да, якщо буде якесь падіння, то зона і ось таким чином буде збиратися поступово, наприклад, да, тобто ми знаходимося в цьому каналі. Коли буде вистріл за дві тисячі з половиною, наприклад, з корекційним якимось напрямом, тоді можемо казати, що, можливо, в нас буде якийсь напрямок а, угору. Або інша е, історія, якщо ми цей тренд зламаємо, закріпимося знов-таки, да, над цією зоною, і тоді ми теж можемо казати, що ми йдемо оновлювати попередній хай, е, і е, ми, ми йдемо далі. Тому поки що можна потрошечку підбирати, але треба на менших таймфреймах дивитися якийсь корекційний напрямок і набирати позиції. Що, що означає набирати позиції? Це означає, що ви навіть по нинішній ціні взяли, тобто свою, е, в тому, що ви хочете заходити, наприклад, да? <clears throat> Наприклад, сто доларів у вас в кожну монету е, по ризик менеджменту. Тобто поділіть її на три-чотири частинки і, і по цим лініям, наприклад, поставте лімітки. Тобто, якщо у нас ціна куди-небудь сюди прийде і відскочить, у вас буде вже якась середня позиція, і там вже по ситуації по ходу нижче будемо бачити, що, що як буде відбуватися. Тобто зараз заходити в позицію в будь-якому випадку у три-чотири рази, так, зараз це приберу, у три-чотири рази а, менше. Знов таки дуже гарно, якщо на цих позиціях поставити просто лімітки на закупку на споті, і в минулому відео я, я теж розповідав двогодинне, там є відео, якраз таки всі лімітки є по різним, по різним монеткам. Тому все ж таки, як на мене, <clears throat> краще трішки спуститися, і тут десь зараз подивимося, що у нас буде відбуватися поки що на а, ліквідації, по карті ліквідації, більш широкий такий. Тобто бачимо, що тут трошки у нас збирається а, ліквідність на шортах, і а, ми вже неодноразово це казали про те, що якщо в нас буде збиратися якась ліквідність шортова, тобто ще є кому що ставити, ми будемо поступово штовхатися вгору. Тому тут не в технічному там аналізу або інших аналізах річ, а ще річ у тому, що ринок ходить забирати ліквідність. Да? Ціна ходить, коли забирає всю ліквідність. Також, якщо подивитися на е, топові три біржі, да, Binance, O K X, Bybit, то ми теж бачимо в зоні сто шість тисяч, сто шість там, з половиною у нас зібралася теж дуже гарна така а, активна зона. Тому може бути, може бути будь-що, де одне якесь, якась заява, і ми такі чікс, і сюди прийшли, наприклад, да, в зону дев'яносто тисяч. І потім знову можемо або е, десь збиратися ще далі нижче, або розвертатися, і, і тут вже теж будуть якісь шортові позиції. Чим більше буде шортових позицій, тим е, означає, що ми зможемо піти е, нижче, е, вище. Е, також пам'ятаємо про те, що друга половина зазвичай е, травня в нас е, мінусова, тому е, за рахунок того я таким чином вважаю, що ми можемо е, коригуватися. Але зараз ринок дуже цікавий, тому гарно, якщо лімітки візьмуться, якщо не візьмуться, треба бути все одно в якійсь одна четвертій бути в позиції і знов-таки не більше чотирьох позицій. Тому зараз ми спробуємо відкрити декілька позицій. Знову будемо набирати позицію, скажімо так. Я зараз слідкую за чотирма-п'ятьма позиціями і, в принципі, на них, на них тільки торгую. Для того, щоб знати, що не сильно великі можуть бути коригування, і за рахунок того, ось лімітка у нас так і не взялася тут поки що, не, не дійшли. Да? Зараз ми якраз по атому знаходимося якраз на цій зоні, тому лімітку я поставлю от сюди нижче і візьму одну четверту, візьму позицію зараз. Далі у нас, тобто тут монети такі, які <clears throat> тут теж бачимо дуже багато е, ліміток наставлено. Ой, зачекайте. Все ж правильно, безстроковий, да, по, по фьючерсам.
Теж одну четверту, незважаючи на те, що трішки ми пішли вже вгору, але одну четверту все одно я беру. <clears throat> І тут у нас теж е, лімітки ось таким чином наставлені. Е, як тут в мене відбувається? Тобто в мене по нуль цілих одна десята відсотка п'ять позицій і потім на нуль цілих п'ять десятих. Тут так же само по нуль одній позиції на осереднення і нуль, ну, оцю, отут, оце все. І отут нуль цілих п'ять десятих. Побачимо, куди, куди як зайде. Зараз зайшов на, на по нуль цілих п'ять десятих позиції і декілька, <clears throat> декілька позицій просто відкрию. Так. А далі <clears throat> чотири-п'ять позицій відкрию. Просто по риночку. Тобто я тут розумію, що е, ну, корекційний напрямок, <clears throat> в принципі, гарний, ось, да, але і е, впасти сюди десь на тридцять відсотків теж, теж в принципі, можливо, тому будемо е, там бачити, навіть давайте лімітки теж е, понаставляємо. Ось сюди. Ось так от великі такі візьмемо. На менших таймфреймах, можливо, я буду десь щось усереднювати. Але, в принципі, зараз така розворотна, можлива історія, в принципі, нормальна. Да, не ідеальна, але коли ми в ринок зайшли, тоді буде. Можливо, я тут щось буду докупляти. Побачу <clears throat> по ринку. Так. Так, є УФІ Atom Dot. Теж бачимо, що ми дійшли до цієї зони, забрали <clears throat> і від, відскакуємо трішечки. Але є тут більше є падати, ніж у інших монетах, але я відкриваю. Ну, таки на одну четверту позицію, тобто нуль цілих п'ять десятих від мого ризик менеджменту. Так, і лайткоін, який був вже у нас, е, ось.
Хочу сказати, що двадцять пі ен ел, п'ятдесят пі ен ел можна а, спокійно просто, а, дивіться, навіть отак от, п'ятдесят ставити просто і а, забирати свої. Ось на всіх, на всіх ставлю. Все, в усіх ордерах поставив п'ятдесят відсотків по, <clears throat> по пі ен ел. Звісно, якщо подивитися денний таймфрейм, це взагалі, ну, трішки можна ще далі йти, якщо буду оновлювати, то там буде набагато класно і так далі, але не забуваємо про спот, що у нас закупився спот, і тому будемо зростати разом. Ринок крипти якраз таки і повинен бути таким, щоб не забирати всі кошти з ринку, а якраз таки поступово десь заробляти. Тому на п'яти позиціях, якщо вони всі закриються по п'ятдесят відсотків від суми, яка у нас була, це теж, теж гарно. Тобто навіть якщо ми там підемо сюди кудись оновимо, буде якась корекція, і знову я тут буду заходити так, так же само, і, і, і все. І нічого страшного в цьому не відбувається. Головне постійно закривати а, плюсові ордери, і щоб а, у нас притримуватися ризик менеджменту, і щоб все було дуже гаразд. Тому поки що торгую а, цими саме монетами м, за рахунок того, що тут е, у нас от на тридцять відсотків може е, впасти, в принципі, <clears throat> атом, якщо не буде оновлювати, теж з цієї сторони може впасти на шістнадцять, давайте сюди далі, далі, не на шістнадцять, а з нинішніх позицій, да, от до мінімуму, теж двадцять шість тридцять, ну тобто десь на тридцять відсотків ми можемо, <clears throat> точніше, навіть якщо ми на тридцять відсотків впадемо, то нічого страшного в цьому не відбудеться. Ось, якщо ми підемо далі, теж е, гарно ми закриємо свою позицію, е, десь, можливо, потім пере, перевідкриємо, але плюс є плюс. Індикатори поки що навіть чотири години показує дуже е, гарні, і структура, в принципі, все показує на м, лонгові такі наративи. <clears throat> Будемо дивитися, наблюдати, можливо, е, знову таки, при наближенні там п'ятдесяти відсотків можна буде <clears throat> можна зробити, закрити п'ятдесят відсотків просто вручну, поставити стоп <clears throat> і перенести вище take profit кудись вище, на, знов таки, в залежності, на чому ви торгуєте. Тобто, якщо у вас короткострокові позиції, ось ми розуміємо, що скільки можливостей нам, нам постійно дається. Да? Тобто можна перезаходити, <clears throat> ставити лімітки на ті ж самі позиції, коли ви заходили, наприклад, да, і вона рано чи пізно оп, тут би взялась. Наприклад, ви взяли ось тут десь, якраз, да, забрали ці п'ятдесят відсотків, наприклад, там двадцять-тридцять відсотків. Потім бачимо, що відбулося, ви поставили сюди ж, поставили лімітку, оп, вона ось тут взялась якраз, і ви вже в безубитку як мінімум. А десь, можливо, двадцять відсотків теж забрали. Ну, ось таким чином. Бачимо зараз навіть такий мінімум, да, якби, який є, навіть на, ну, поки йде трансляція, вже як якийсь, якийсь мінімум, ми просто можемо закрити всі позиції, якийсь мінімум вже у нас в будь-якому випадку вже буде. Ось таким чином відкрив ці позиції, <clears throat> не буду томити і на день залишати. Знов таки, сьогодні у мене теж йду на захід, тому треба збиратися, буду вже ввечері, тож завтра вже побачимось або з закритими ордерами, ну або будемо там дивитися, усереднювати якісь позиції, якщо ми підемо нижче. Всім гарних, гарної вихідного сьогоднішнього і, звісно, гарного наступного тижня. Завтра вже побачимось і побачимо, що буде у нас на ринку.